Скажіть, будь ласка, в чому особливість цих дронів камікадзе і чому закликають не фотографувати їхні бортові номера? Можете пояснити?
Ну, по-перше, особливість в тому, що це, це дуже примітивний тип зброї, що наразі використовується проти українського мирного цивільного населення. Фактично, цілями цих дронів стають не військові і не поле бою, а наші з вами цивільні об'єкти, об'єкти інфраструктури, критичної інфраструктури. І коли ми кажемо про взагалі це обладнання, ну воно, не дивлячись навіть на те, що воно зібрано в підсанкційній країні, воно зібране з дуже простих комплектуючих, це все ж таки зброя, що має всередині вибухівку, і до цього питання потрібно все ж таки ставитися дуже серйозно. Коли лунає повітряна тривога, потрібно триматися в укриттях для того, щоб забезпечити свою безпеку. Якщо ми кажемо взагалі про бортові номери, про будь-яку документацію, про взаємодію з цим типом озброєння, про публікацію в соціальних мережах і так далі, я вважаю, і це єдина правильна позиція, що тут потрібно слухати уважно, що говорить держава, представники держави, і просто робити те, що просять. Просять не фотографувати, не фотографувати, не викладати відео з місць прильотів. Не потрібно цього робити. Просять а, не фотографувати бортові номери. Не потрібно цього робити. Тому е, все це має певну інформацію. Інформація чутлива, потрібно слухати наших державних е, представників, і все буде добре. Це минеться. Е, українські П П О, українські засоби протиповітряної оборони, вони потужні, вони е, можуть е, знешкоджувати ці цілі. Їх багато випускають роями, але все ж таки до ста відсотків ураження українські П П О вони дійдуть. З певним часом. Це може бути і тиждень, це може бути і кілька днів. Це все залежить від того, що в нас відбувається. Але е, це все тимчасово і все потрібно розуміти.
Пане Валерію, що Україна може протиставити, які є, можливо, ну, не такі розробки, так, дрони камікадзе, можливо, українського походження, яка вартість орієнтовна, щось в цьому плані, якщо ви можете прокоментувати?
Розробки.
Ну, дивіться, по-перше, якщо ми можемо говорити про альтернативні типи озброєння на кшталт такої, що використовується проти цивільних в Україні зі сторони Р Ф, то я не хотів, не хотів би порівнювати, тому що та зброя, що використовується в Україні, та зброя, що використовується проти ворога в рамках нашої оборони, вона все ж таки призначена для того, щоб знищувати військові цілі. Вона точна, вона влучна, вона потужна, вона е, дуже сучасна. Ми маємо доступ до найсучасніших технологій світу. І коли ми порівнюємо це обладнання з цими літаючими балалайками, то, вибачте, будь ласка, порівнювати не можна, тому що балалайки створені, щоб нищити життя людей.
І це не потрібно створювати щось аналогічне, нам не потрібно створювати аналогічну відповідь. Ні. Нам потрібно продовжувати працювати проти ворога на полі бою, а наші місця, міста захищати щільними захистами протиповітряної оборони. Чи буде щось створене подібне в Україні? Так, але воно буде більш сучасне, більш потужне, воно створюється вже і воно буде предназначене виключно для того, щоб працювати по мілітарним цілям, для того, щоб чистити українську землю і звільняти її.
А скільки по часу орієнтовно потрібно, щоб розробити ось, ну ми не говоримо такий, а кращий, так, ефективніший дрон «Камікадзе»? Це місяць умовний, два, рік, три, чотири.
А, а, дивіться, це не питання років. Такі прототипи, такі проекти, вони існують вже достатньо давно, з дві тисячі чотирнадцятого року групи, що займаються розробкою такого обладнання, різноманітні українські компанії, вони мають в своєму портфелі розробки, котрі не були свого часу прийняті на озброєння, але вони вже мають сенс, вони мають сутність і вони будуть доведені до ладу зараз під сучасні умови ведення війни. Вартість різноманітних розробок, що існують на світовому ринку, вони можуть вартувати і вісімдесят тисяч доларів, а деякі елементи такого типу озброєння спускаються у масових поставках до двадцяти тисяч доларів. Я не кажу, що це е, ціни саме українського озброєння, це загальносвітова історія з виставок, котрі там наші військові відвідували і так далі. Але котрі, коли ми кажемо про українські розробки, українські виробничі потужні лінії, що можуть створювати такі дрони десятками щодня, вони будуть побудовані, і це питання кількох місяців від зараз до реалізації.
Кількох місяців.
А скажіть, будь ласка, от ви про це сказали, наш гість, військовослужбовець, теж про це сказав, що все-таки ця повномасштабна війна – це війна артилерії і дронів. Тільки якщо ми дрони застосовуємо для знищення військових цілей і військових об'єктів, Росія це ці дрони знищ... застосовує, щоб знищити українців, чинити геноцид. Як українці не на полі бою, та й в принципі і на полі бою, можуть захиститися від цієї дронової агресії Росії?
Е, в нас дуже простий алгоритм дій. Є повітряна тривога, будь ласка, іди в укриття. Бачиш дрона, відкрий застосунок, повідом про це е, державу. Е, розумієш, що хочеш якось допомогти, хочеш постріляти і так далі. Читай, чи це рекомендує робити е, Міністерство оборони або Міністерство внутрішніх справ, або ні. А наразі ці дрони дуже легко уражаються зі стрілецької зброї. А в момент польоту на підльотах вони знаходяться достатньо низько, і це дозволяє їх уражати.
Вони в цей момент втрачають можливість наводитися прицільно і фактично можуть бути збиті і не вразити ту ціль, котру вони планували, а вразити щось інше, тому що це вибухівка, вона коли падає, вона коли падає, вона а, взривається. Для того, щоб почувати себе в безпеці, потрібно переходити до укриттів, коли лунає протиповітряна, ну, повітряна тривога. І єдине, що можна зробити, це довірити питання безпеки повітря наших міст нашим професійним Збройним силам України, Міністерству оборони, Міністерству внутрішніх справ, і діяти за їх рекомендацією. І важливо, коли вони щось попросять зробити, ми це маємо, маємо зробити. Ну, просто не чекаючи на секунди. Але коли вони просять щось не робити, ми також маємо підкорюватися і слухати їх.